13 серпня 2024 року було затверджене розпорядження Кабінету міністрів номер 754 про розподіл обсягу субвенції з державного бюджету на забезпечення сучасної доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2024 році. В Волинській області передбачено 62 мільйони 475 тисяч на ці потреби. І зазначені кошти субвенції в розрізі напрямів будуть спрямовані місцевим бюджетам на такі потреби, як закупівля засобів навчання та обладнання комп'ютерної та медійної техніки для кабінетів природничих наук, кабінетів фізики, біології, географії і хімії. Перша частина буде складати 57 мільйонів 472 тисячі. Друга частинка з цієї субвенції буде передбачена для пілотних проєктів, пілотних шкіл Волинської області. Це в цих пілотних проєктах приймали участь 4 заклади освіти нашої області. Один Раковоліський ліцей Камінь-Каширської міської ради, 2 ліцеї Луцької міської ради. Для цих закладів передбачено 3 мільйони 204 тисячі гривень для придбання обладнання, а для придбання навчальної та навчально-методичної літератури, у тому числі для викладачів та дітей, передбачена така сума, як 1 мільйон 842 тисячі 900. Цьогоріч у нас, звичайно, менша кількість субвенцій. Чому так склалося? Тому що минулого року субвенція була передбачена на 2 роки. У 2022 році ми не отримували субвенції, тому минулоріч була субвенція за 22-23 рік, і вона була меншою на 69 мільйонів 147 тисяч. Ось, ще третя частина субвенції буде розподілена для підвищення кваліфікації наших педагогів. Підвищення кваліфікації будуть проходити педагоги у нашому Волинському інституті післядипломної освіти. Для цього передбачено 4 мільйони 440 тисяч гривень. Обладнання будуть закуповувати територіальні громади і заклади, але розподіляється субвенція відповідно до постанови. Там є порядок затверджений розподілу цієї субвенції. Розрахунок вівся відповідно до того, скільки учнів навчалося у 2023 році у шостих класах, але закуповуватися обладнання буде для учнів сьомих класів, які цьогорік вже у сьомих класах. Використання субвенції, як і завжди, передбачає співфінансування громад. Отже, Громади, територіальні громади зобов'язані будуть виділити кошти для співфінансування. Це і частина співфінансування буде залежати від індексу платоспроможності територіальних громад. Вони мають доспівфінансовувати від 10 до 30%, це індекс платоспроможності теж є затверджений. Воно буде відразу їм спрямовано, що ця частина коштів на обладнання, ця частина коштів на підвищення кваліфікації в ВІПО відразу йде, і певна частина для придбання літератури для вчителів і дітей.